Друже, привіт! На фоні постійного зростання цін і нестачі електроенергії я весь час думаю, як підвищити ефективність їх використання. Але нещодавно мою увагу привернув один парадокс. Він звучить так: підвищення ефективності призводить до збільшення споживання. Це парадокс Джевонса, названий на честь англійського економіста Вільяма Стенлі Джевонса. Ще в 1865 році він зауважив, що підвищення ефективності парових двигунів не зменшить споживання вугілля. Натомість вугілля стало використовуватися в більшій кількості галузей, збільшуючи загальне споживання, що змусило його хвилюватися, що в Англії вугілля закінчиться швидше, тому що його стали використовувати більш ефективно. Одним із сучасних прикладів може бути підвищення ефективності двигунів внутрішнього згорання в сучасних автомобілях. За останні роки вона значно зросла, але все ж таки загальне споживання пального продовжує зростати. Те ж саме відбувається і з електроенергією. Прилади стають все більш ефективними і економними, але загальне споживання енергії все одно зростає з року в рік. Це мене здивувало, бо я вважав, що попит при всьому цьому залишиться незмінним, але, як виявилося, це не так. Коли щось стає більш ефективним, воно зазвичай стає дешевшим, і ми можемо дозволити собі використовувати його більше. Знов давай для прикладу візьмемо наші автомобілі. Вони стали набагато економнішими, але може бути, що підвищення ефективності використання пального на 5% зменшить споживання лише на 2%. Різницю в 3% можна пояснити тим, що коли поїздки стають дешевшими, ми можемо дозволити собі їхати швидше або далі, ніж це було раніше. Оця різниця між теоретичним підвищенням ефективності і фактичним споживанням називається ефектом відскоку. А в цьому прикладі ефект відскоку становить 60%. Ми очікували скорочення на 5%, але замість цього побачили лише на 2%. Парадокс Джевонса має місце тоді, коли ефект відскоку перевищує 100%, тобто підвищення ефективності спричиняє загальне збільшення споживання. Ефект відскоку між 0 і 100% відомий як зворотній ефект, і він зустрічається найчастіше. Це означає, що фактичне споживання зменшується, але не настільки, наскільки очікувалося. Також можливий негативний ефект відскоку. Це означає, що заощадження були більшими, ніж очікувалося. Коли ж це може статися? Ну, уявіть, що ви купили посудомийну машину, яка на 10% ефективніша, ніж була стара. І при цьому ви ще усвідомлюєте, скільки енергії вона споживає. При цьому починаєте мити посуд ще рідше, ніж було до цього. Парадокс Джевонса та ефект відскоку можна зустріти в багатьох різних сферах, не лише в сфері енергоспоживання. Він може відігравати свою роль у викидах парникових газів, впливі на довколишнє середовище і навіть у споживанні води.
Та навіщо ж розповідати про цей парадокс? Ну, наприклад, розуміння парадоксу Джевонса дозволяє нам поставити під сумнів деякі аспекти політики уряду. Наприклад, в Євросоюзі багато політик для підвищення енергоефективності. Але, як вже я згадував раніше, гонитва за ефективністю може мати прямо протилежний ефект на загальне споживання. І насправді дослідження 2007 року показало, що парадокс Джевонса, ймовірно, існує у 18 європейських країнах. І навіть є припущення, що парадокс стосується не кількох секторів, а до економіки в цілому. Ні, звісно, я не пропоную забути про ефективність і тринькати всі ресурси бездумно. Але з іншого боку, парадокс Джевонса часто ігнорується, і деякі люди задаються питанням, а чи варто взагалі намагатися підвищити ефективність, одночасно намагаючись зменшити попит. Наприклад, коли автомобілі стають більш ефективними і дешевими у використанні, уряд може запроваджувати зелений податок, який відповідатиме економії, і це вбереже людей від поїздок далі або швидше. Це пропонують економісти-екологи, і ці податки насправді можна було б використовувати для інвестування в якісь інші хороші заходи. Окрім політики, варто також зазначити, що сила ефекту відскоку залежить від того, наскільки зрілим є ринок. У розвинених країнах підвищення ефективності використання пального не приведе до високого ефекту відскоку, тому що вони і так вже споживають багато пального і не обов'язково будуть їздити на автомобілях більше. Каліфорнійський університет навіть виявив зв'язок між ефектом відскоку та доходом домогосподарств. Вони поділили домогосподарства на такі, що мають низький, середній або високий дохід. І дослідження показало, що ефект відскоку буде мати найбільшу вірогідність саме для домогосподарств із середнім доходом. Цьому насправді є логічне пояснення. В кого і так мало грошей і тут з'явилося їх трошечки більше, скоріш за все вони витратять їх або на їжу, або на одяг, або на якісь предмети необхідності, що потрібні в першу чергу. З іншого боку, заможні люди і так майже не обмежують себе у використанні якимись певними благами. А от якщо, наприклад, в тебе, друже, є автомобіль і ти думаєш поїхати на роботу на автобусі чи на машині, і при цьому в тебе з'явилися зайві гроші через зменшення ціни на пальне, ти, скоріш за все, поїдеш на машині. Ось така інформація для роздумів. А на цьому на сьогодні все. Якщо сподобалось, тисни вподобайку, заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.